І знову оновлення на нашому майданчику. Це в нас Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт, щойно пригнана та розмитнена з Німеччини. Це в нас випуск чистий 2022 рік, вже на новеньких значках. Оригінальний підтверджений пробіг становить всього лиш 47 тисяч кілометрів. Машинка в нас не фарбована, повністю обслужена, є вся сервісна історія. Останнє ТО було пройдено на 37 тисяч 376 кілометрів. Є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки в гарному білому кольорі за ціною 24 тисячі 900 доларів. Також у нас світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал та датчики сліпих зон і безключовий доступ. І показую, як буде виглядати в нас всередині шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія. Авто в нас на повному електропакеті. Тут у нас класна акустика JBL, є всі асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги і зчитування знаків, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація і камера заднього виду, а також передні і задні парктроніки. Тут у нас клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь, підігрів керма і в наборі в нас йде ось таких два ключика. І ось так буде виглядати в нас задній ряд сидінь. У нас є розеточка 220 вольт і підлокітник з підстаканниками. І тут в нас підігрів заднього ряду сидінь. Дане авто в гарному і технічному, і візуальному стані, тому кого цікавить, запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А. А також ви можете переглянути весь асортимент наших автівок на сайті AUTOimportTZ Cars.ua.